Друкує своє ім'я, аби приклеїти на дрон, який допомагатиме українським захисникам нищити ворога. Святославу Вербицькому 10 років, і хлопчик сам заробив на квадрокоптер, продаючи насіння.
Ми з бабусею вирощуємо власне насіння, продаємо його і збираємо на якусь певну ціль, наприклад, як на оцей дрон.
До волонтерства Святослава привчила бабуся. Ще до Великої війни уся родина хлопчика вирощувала овочі та квіти. І залюбки ділилась насінням гарбузів, огірків та томатів мешканцям з підконтрольної Україною Донецької та Луганської областей. Після 24 лютого сімейний бізнес почав працювати на ЗСУ.
Цей прапор мені ж передали військові, саме коли я передавав гроші на машину. Тут і герб України, і їхній знак на військово-бригадний, і їхні підписи, і побажання.
Маленький волонтер збирає гроші на різні запити оборонців. Дрон – це перша велика та самостійна підтримка Святослава.
В сучасній війні це найбільш застосованіша зброя і хотілося щось ще зробити самому, щоб назбирати на свій власний.
Передасть дрон від Святослава українським захисникам волонтер Ігор Поліщук. Він вражений історією цього хлопчика та його бажанням бути корисним.
Знав, що збір проходить такий, власне, і проходить таким шляхом, що продається насіння, тобто і також після того, коли знав, вже поширював навіть, власне, цей збір, <laughs> тому що це гарний приклад.
Дрон Святослава уже за кілька днів допомагатиме воякам нищити ворога на східному напрямку.
Ну що, Святослав, твій номер 201, дрон 201. Я надіюся, ми побачимо гарне відео, як цей дрон вражає ворожу силу. Ну і бажану техніку, якогось танка або броньовану іншу техніку. Дякую.
Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.